Після паузи польські фермери знову розпочали блокаду на польсько-українському кордоні. Де зупинився рух вантажівок? четвертого червня об одинадцятій ранку поляки заблокували пункт пропуску Гребенне-Рава-Руська. За інформацією Державної прикордонної служби України, фермери будуть продовжувати перекривати кордон до шостого червня. Зараз протестувальники не пропускають вантажівки на виїзд з України. Проти чого виступають польські фермери? Поки що конкретні вимоги аграрії не повідомляють. Проте під час попередньої блокади аграрії вимагали зменшити ввезення зернових культур на територію Республіки Польща з України. За їх словами, надмірна пропозиція зерна на ринку збільшує вартість зберігання збіжжя. Разом з цим ціни на польське зерно падають. Яка зараз ситуація на заблокованому пункті пропуску? Де Пе Ес У повідомляє, черга вантажівок на виїзд з України щогодини збільшується. Станом на п'яте червня поляки заблокували тридцять три українські зерновози. Натомість на в'їзд в Україну пропуск відбувається за графіком. Приблизно одна вантажівка в годину. Пропуск решти авто, у тому числі туристичних автобусів, здійснюється безперешкодно. Чи пропускають поляки гуманітарну допомогу? За даними митниці, раз на годину одним запуском поляки пропускають в Україну чотири машини з гуманітарним вантажем. Які наслідки може мати чергова блокада кордону? Чи закінчиться блокада у зазначені терміни, достеменно невідомо. Тож прорахувати наслідки протестів польських фермерів складно. Проте на початку травня заступник міністра економіки України Тарас Качка оцінив збитки від блокування кордону з лютого по квітень. Втрати для України сягнули сотень мільйонів доларів. Нагадаємо, двадцять дев'ятого квітня польські фермери розблокували усі пункти пропуску. Тоді як на сайті польського Мінсільгоспу заявили, що Польща не планує забороняти транзит українського зерна. Наразі ж у Державній митній службі припустили, що можливе повне зупинення вантажних автомобілів на виїзд з України.